Сполучені Штати обговорюють з Україною можливий дозвіл на використання американської далекобійної зброї для ударів по військовим об'єктам в глибині Росії. Про це розповів заступник помічника державного секретаря США Крістофер Сміт.
В Вашингтоне Зеленский потребовал от США снять все ограничения на прямые удары по российским аэродромам, где бы аэродромы ни находились.
Ми зробимо все, щоб допомогти Україні протистояти загрозам або в повітрі, або вдарити по росіянам там, де вони виникають. У певному сенсі це відповідає нашій політиці.
Ми також чули реакції і глибоке занепокоєння посадовців на саміті щодо цієї жорстокої атаки росіян по Україні, зокрема на лікарню Охматдит. Україна постійно просить партнерів дозволити їй бити по російських аеродромах, які запускають ці ракети. Однак раніше Білий дім цього тижня вже казав, що червоні лінії незмінні, вони до цього не готові. Чи говорять про це зараз на саміті?
Марія, безумовно, цю тему піднімає українська делегація, цю тему піднімає у своїх розмовах Володимир Зеленський тут у Вашингтоні. Вчора, виступаючи, він сказав, що це один із пріоритетів, це одна із основних тем, про які вони говорять з американськими посадовцями. Знаємо, що сьогодні Володимир Зеленський також мав важливі зустрічі двосторонні з лідерами інших країн в американському конгресі. І про ці теми також говорили, особливо в контексті останньої атаки Росії на українські міста та на дитячу лікарню Охматдит. Ці кадри бачили, безумовно, у всьому світі, і ці кадри бачили, Марія, також тут у Вашингтоні. Чи готові Сполучені Штати переглянути свою політику і дозволити Україні завдавати ударів вглиб по території Росії американською зброєю, зокрема по аеродромах, звідки Росія, власне, і запускає авіацію, що атакує українські міста? Це питання сьогодні я мав нагоду поставити заступнику помічника державного секретаря Сполучених Штатів Крістоферу Сміту. Давай послухаємо, що він відповів.
First of all, let me take the opportunity to express my sympathies to the people of Ukraine.
Перш за все, дозвольте мені скористатися нагодою, щоб висловити співчуття народу України.
As you know, I've served in Ukraine twice, very familiar with that hospital.
Як ви знаєте, я двічі служив в Україні.
Our Secretary of State in September 2022 visited that hospital and spent time with patients, kids who were there, some of whom had been injured, as a result of Russia's full-scale invasion.
Мені добре відома та лікарня. Наш державний секретар ще у вересні 2022 року відвідав її та провів час з пацієнтами та дітьми, які там перебували, деякі з яких були поранені внаслідок повномасштабного вторгнення Росії.
Others were being treated for severe illnesses, cancer.
Інші лікувалися від важких хвороб, раку.
We condemn in the strongest possible terms Russia's attacks on civilians.
Ми найрішучішим чином засуджуємо напади Росії на цивільне населення.
It's part of the reason why our secretary issued a declaration saying that Russia had committed crimes against humanity in Ukraine.
Частково це причина того, чому держсекретар оприлюднив заяву про те, що Росія скоїла злочини проти людяності в Україні, і ми зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти Україні протистояти цим загрозам або в повітрі, або вдарити по них там, звідки вони походять, таким чином, який відповідає нашій політиці.
And we are going to do everything that we can to help Ukraine meet these threats, either in the air, to help Ukraine meet these threats, either in the air or hitting them where they are originating, in a sense that's consistent with our policy.
І ми ретельно та тісно співпрацюємо з нашими українськими колегами, щоб адаптувати та коригувати нашу безпекову допомогу та вказівки, які ми надаємо разом із тією допомогою, щоб протистояти цим загрозам.
And we're working carefully and closely with our Ukrainian counterparts to adapt and adjust our security assistance and the guidelines we provide with that assistance to meet those threats. Those discussions are ongoing.
Ці розмови тривають.
I don't want to telegraph any of our plans to the Russians, but we are working carefully with Ukraine on this critical question, and we will continue to cooperate closely.
Я не хочу афішувати будь-які наші дії росіянам, але ми уважно працюємо з Україною над цим критичним питанням і будемо тісно співпрацювати і надалі.
Тож це не виключається, я хочу це прояснити.
Not off the table. Just want to make this clear at this point.
As my secretary has been very clear, we will continue to adjust and adapt our security assistance and the guidelines with which we provide that assistance, adapt our security assistance and the guidelines with which we provide that assistance based on the operational and strategic needs of our
Державний секретар був дуже чітким. Ми будемо і далі коригувати та адаптувати нашу безпекову допомогу та вказівки, за якими ми надаємо цю допомогу, виходячи з оперативних і стратегічних потреб наших партнерів в Україні.
Марія, ось така відповідь заступника помічника державного секретаря. Водночас, коли Юлія Ярмоленко говорила з Майклом Карпентером, представником Ради з нацбезпеки України, ставила йому теж питання, чи Сполучені Штати готові переглянути свою політику і розширити географію, куди Україна може завдавати ударів американською зброєю. Майк Карпентер сказав, що наразі не готові Сполучені Штати піти на такий крок, наразі не мають чого оголосити, і політика залишається незмінною. Чи буде вона якось коригуватися далі, ми поки не знаємо. Чули щойно коментар представника також Державного департаменту. Будемо стежити, можливо, почуємо більше від української сторони, від української делегації, що їм говорять у зустрічах за зачиненими дверима або коли тривають переговори чи розмови, так, про зміну цієї політики Сполучених Штатів.
Остапе, і останнє питання до тебе. Ми знаємо, що після Вільнюса Україна дуже прагнула отримати запрошення до НАТО на цьому саміті, однак цього не відбудеться. І одна з перешкод – це те, що у союзників немає консенсусу. Яка позиція є Сполучених Штатів щодо цього?
Марія, було повідомлення раніше в пресі про те, що Сполучені Штати, Німеччина, можливо, інші країни, вони були одним із тих країн, що не підтримували запрошення до НАТО на цьому саміті. Ми це питання ставили. Сполучені Штати, представники США офіційно не підтверджують цих повідомлень, але кажуть, що політика США, Україна має бути в НАТО. Втім, не пояснюють, чому цього запрошення не дали зараз, але наголошують на конкретних результатах, які може принести цей саміт, не лише обіцянки, але і конкретні кроки із військової підтримки. Давай послухаємо коментар.
Look, allies have been very clear that Ukraine's future is in NATO, and I think the deliverables that we announced as part of the summit today make that very clear.
Союзники дуже чітко заявили, що майбутнє України в НАТО, і я думаю, що результати, які оголосили в рамках сьогоднішнього саміту, чітко про це свідчать.
We're not just focused on words in terms of what's said in the declaration, which is critically important.
Ми не зосереджуємося лише на словах в декларації, що надзвичайно важливо.
We're also focused on concrete things.
Ми також зосереджені на конкретних речах.
Ukraine is walking away here with historic commitments from NATO that no aspirant country has ever received.
Україна йде звідси з історичними зобов'язаннями від НАТО, яких ніколи не отримувала жодна країна-аспірант.
First and foremost, we're standing up Ukraine and Assist Command based in Germany.
І найголовніше, на мою особисту думку, над чим я працював, це протиповітряна оборона України і інтегровані можливості ППО.
It's going to help Ukraine's forces modernize, help them become NATO interoperable, and advance that line of effort for membership. Second of all, we are going to provide Ukraine with increased air defense.
Держсекретар Блінкен зробив важливу заяву. В той час, коли ми з вами говоримо, F-16 прямують до України, і вони будуть охороняти українське небо цього літа.
You saw President Biden's comments yesterday. 5 new strategic
Дякую тобі, Остапе. Із полів саміту НАТО нам розповідав останні новини Остап Яриш.
Україні потрібно дати якомога більше військової підтримки, тому що для росіян немає поділу на військові та цивільні цілі. Вони прагнуть знищувати усе на своєму шляху. Про це в інтерв'ю Тетяні Ворожко сказав міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстрьом. Які уроки Швеції, країни, яка останньою приєдналася до НАТО, можуть стати в нагоді для України? Та за яких умов Швеція може передати Києву свої винищувачі «Гріпен», які, як говорять експерти, були спеціально створені для протидії загрозам з боку Росії? Дивіться далі в інтерв'ю.
What's your reaction, or what's the Sweden's reaction to the attack that Russia did yesterday on civilian targets in Ukraine, including Children's Hospital?
Яка ваша реакція, реакція Швеції на атаки Росії на цивільні об'єкти в Україні, включно з дитячою лікарнею?
Well, this, of course, has to be condemned, and we do it.
Що ж, звичайно, це треба засудити, і ми це робимо.
The Swedish government do this. But, of course, this is exactly what we can expect from Putin and Russia.
Шведський уряд зробив це. Але, звичайно, це саме те, чого ми можемо очікувати від Путіна та Росії.
This is the kind of tactics that they deployed in Syria, where they did the same kind of horrendous bombing of civilian installations, targeting civilians deliberately.
Саме таку тактику вони застосовували в Сирії, де вони здійснювали такі ж жахливі бомбардування цивільних об'єктів, навмисно цілячись по цивільних, і саме так вони діяли протягом усієї російської агресії проти України.
And this is the way they have been acting throughout the entire Russian aggression against Ukraine.
Але напад на дитячу лікарню, звичайно, має бути засуджений у найсуворішій формі з боку решти світу.
But still, attacking the children's hospital, of course, has to be condemned in the harshest possible terms by the rest of the world.
It happens right before NATO summit.
Це сталося напередодні саміту НАТО.
Do you think Putin is trying to send?
Як ви вважаєте, чи намагається Путін таким чином послати якийсь сигнал?
It happens right before NATO summit. Do you think Putin is trying to send a signal, and what that might be?
І що це може бути?
You never know with Russia. I think that what we can see is a display of power from his side.
З Росією ніколи не знаєш. Я думаю, що ми бачимо демонстрацію сили з боку Путіна.
The way that he thinks and the way that the Russian mind works is that there are no such thing as civilian installations.
Те, як він думає, і те, як працює російська свідомість, полягає в тому, що для них немає цивільних об'єктів.
You are entitled to target everything that you is in your way.
Вони вважають, що мають право цілитись усе, що на їхньому шляху.
And this is exactly why we have to combat the Russian attitude.
Саме тому ми повинні боротися з цим російським ставленням.
This is exactly why we have to provide as much military support to Ukraine as possible, including air defense, to see to it that Ukraine can protect itself and defend itself against these terrible Russian attacks.
Саме тому ми повинні надати Україні якомога більше військової підтримки, включаючи протиповітряну оборону, аби переконатися, що Україна може захистити себе від цих жахливих атак Росії. Це і є політикою шведського уряду.
And this is the policy of the Swedish government.